Вітаю вас, друзі! Отже, сьогодні історія така. Тут неподалік в місті Наваррес я знайшов місце, котре називається Музей під відкритим небом. Я намагався знайти, що ж тут музейного, якісь експонати чи що, але нічого, крім фотографій водоспадів і річок, я не знайшов. Тому не знаю, можливо, місце саме є історичне і воно є музеєм. А можливо, я тут сьогодні буду єдиний експонат. Давайте це перевіримо. Ходіть, подивимося. Єдине, що зразу можу сказати, це місце дійсно, знаєте, таке трохи задбане. І воно має поручні і все таке. Вказівники, тобто воно вказує на те, що це якийсь музей. <laughs> Тільки музей чого? Бачите, тут перила, сходинки. Незрозумілі формації вгорі. Ну, місце, звичайно, атмосферне, я вам скажу, для прогулянки тако. Якби не оцей шнурочок, то тут було би ще гарніше. Можна знімати продовження «Володар перснів». Ну що ж, як то кажуть, дуже-дуже інстаграмне місце. Давайте попробуємо зайти трошки всередину, подивитися, як тут в тій душовій. О, мега атмосферно. Тільки на мене зусюди капає вода. Зацініть, то все як губка, наче велика. І тут сюди так дощить. Нагадує дреди планокура. Так, давайте далі пройдемося. Ну та. Музею нема наразі, але я не шкодую, що прийшов. Вау. Так, схоже, тут у нас наступне інстаграмне місце.
Ага, тут можна перейтися, ну то давайте перейдемося. Ну, тут явно сцена з Блакитної лагуни. Риби, які плавають. Ой-ой-ой. Подивіться, яка риба. Величузна. А все тому, що тут не дозволено рибалити. І риба не так-то вже й мене боїться, а мені ще здається, вона, напевно, чекає, що я їй кину щось поїсти. А я не знаю, можна? О, вода парує. Значить, це якесь тепле джерело. А там наче є якісь перила. А ну, я спробую кинути їм трохи хліба. Надіюсь, це не порушить біом усієї лагуни. О-о-о, вони спливаються до нього. Їдять, їдять. Голодні риби, їм подобається. Блін, що то накидати ще? О, кину поближче, щоб вони підплили до мене. Отже, друга спроба, чи вони підпливуть ближче. <laughs> Нащо ти страшиш решту компанії? Йой. Добре, відійду, бо вони бояться. Зараз той течія забере той хліб. До речі, нагадую, що під кожним відео в описі є посилання на фотографії, де ви можете подивитися ще додаткові фотографії з усіх місць, де я бував. Можливо, ви ще знайдете там щось цікаве. Ходіть далі.
До речі, про фотографії. Я думаю, на що хтось тут нацарапав селфі? А це, щоб телефон поставити і лупанути селфач. А ну. Отже. Так. Ну, напевно, краще було використовувати обидві руки. Так, телефон наставив. Що там видно? Де я маю стати? Ага. Я отут біля лавочки, типа. Добре. Погнали. Ви теж попадаєте в кадр. Отже, помалу, мені здається, я вже пройшов всі водоспадні місця і наближаюсь до того, де на мапі було відмічено музей під відкритим небом. Ще так дивно, там наче стоїть бус, але мені здається, він покинутий. Так, точно покинутий. Хтось, видно, заїхав сюди на кемпінг в останній раз. Мабуть, тому там на вході стоїть знак, що кемперами заїжджати сюди не можна. Отже, ходіть подивимося, може, тут є щось музейне таке. Ну, як мінімум, тут є якесь джерело замуроване. Джерело Ігера. Так, джерело діюче. Схоже, оці всі конструкції додали пізніше, щоб сюди ніхто не залазив. А так то всередині джерело джерельне. Вода, як завжди, така синювата чомусь. Хто може сказати, що це за бактерії дають цю синуватість води? Ще я звернув увагу, що тут валяються якісь дивні фрукти. Чи що це таке? От воно на дереві такому великому. Їх так багато. Я таке вперше щось бачу. Так, от зацініть.
Це щось їстивне. Так, якщо його відірвати і роздовбати, то є м'які кісточки. На запах, знаєте яке? Як яблуко в яблучному пирогу вже спечене, знаєте? Попробувати. Фу, дуже терпке. Але я думаю, якщо вміти то якось приготувати, то може бути добре. Добре, йдемо далі. Отже, наразі не знайшовши нічого такого екстрамузейного, я вирішив відхилитись від маршруту і піти поглянути на той бус. Так починаються фільми жахів. Ходіть, перевіримо. Ой, там видно, що тут слизько. Я не хочу послизнутися у воду. Так, все. Від маршруту я відхилився. Перебрався на інший берег. І бус уже десь майже поряд. Можливо, всередині є ще ті самі туристи, що приїхали на ньому сюди. Але спочатку трохи хащів. Куди без хащів? Гоп-гоп-гоп. А, завжди рюкзаком чіпляюсь. Так. Ми вже зовсім поряд. Не переключаємось. Так, довелось на якийсь момент виключити камеру, бо мені потрібні були обидві руки. Тим не менше. Що ми тут маємо? Інкасаторський бус. <laughs> Цікава штука. Схоже, з нього витягли все, що могли. А те, що не могли, теж витягли. Опа. Ще пару хвилин тому ви дивились на нього здалека. І що ви думали? Що ви зможете побачити, що тут всередині? Ось тут хтось колись під'їхав, поставив на паркінг, сказав, зараз будуть гроші, я його зроблю ще. І все. Далі вже по ньому стріляли мисливці.
Хтось залишив тут старовинну кераміку. А значить, десь має бути старовинний дім. Ось тут цього бідолашного трудяги закінчилось його шлях життєвий. Що там пише? Крісталерія. Ого, це було щось. Вони продавали якісь скляні вироби. Але, можливо, він був до того, як його хтось використав як кемпер. Доїхав сюди і, мабуть, прожив скільки зміг далі. Продовжив свій шлях. Отже, забрався я від того буса не так вже й далеко. Але по тих хащах то була година. І ще трошки хащів, і я там бачу якусь стіну. На жаль, вона виглядає сучасно. Я надіявся, що поблукаючи трошки, я знайду щось більш старе. Але це видно, що це було щось сучасне. Але вже раз ми тут, ходіть подивимося. Отже, що ми тут маємо? Це взагалі схоже на якусь недобудову. А тут майстер знайшов хороше рішення, коли йому був потрібен отакий кусочок якраз. Не схоже, що воно колись було закінчене. Можливо, тут жив власник цього буса. Але досить давно тут нікого нема, раз тут уже таке деревце непогане звилось. Так, ой, тут, як на Новий рік. Хіба бери та й наряжай. А, слухайте. Можливо, це. Я не знаю, що це за можливість може бути. Тому що, бачите, вікна наче були. Старі дерев'яні. І стеля наче була. Бо виглядало, що її тут не було ніколи. Але дивлячись на матеріали, не схоже, що це щось було старе, хіба що перероблене. Таке дивне. Он навіть валяються якісь імпровізовані двері з імпровізованим замком на них. Тобто тут було і двері, і стеля, і вікна. Але це, наприклад, не штукатурене. Вон там видно, що тут ішов якийсь похил. Ага, це були сходи наверх, тут був другий поверх. І оце щось обвалене. Слухайте, ну це круто. Так, тут ще новорічні свята. Стеля обвалилася вся. І походу валяється. Але дивно, вона ж була, бачите, вона була бетонна, це бетонні конструкції. Тим не менше, вон там дерев'яне віконечко навіть.
Тим не менше, спіткала його доля, як і дерев'яних будинків. Хоча тисячолітні будинки іноді є в кращому стані. Так. А наступне приміщення взагалі якесь дивне. Наче, бачите, наче мав всередині стару стіну, а збоку вимурував нову. Можливо, це є переробка старої хати. Отже, пробуємо пройти цими казковими хащами всю казкову будівлю. Так. Простора. Ну, тут ще дерев'яні вікна наче. Так, що це було? Мабуть, НЛО. Це міг бути... Ні. Тут немає, тут закрито. А тут іде якийсь, наче тут був якийсь канал, бачите? Типу як мій YouTube канал, на який ви можете підписатися просто зараз. Якісь такі конструкції. Воно наче було для чого. А, можливо, тут була їжа, а тут була худоба. Не знаю. Ще одна стіна при стіні. Розділена кожна між собою. Отак завжди. Заходжу, наче звичайна будівля, ще й виглядала як сучасна. І нічого не розумію, що тут відбувається. Верніше, що тут відбувалося. Але бачите, конструкції бетонні. Що ж воно вже все валяється на землі?
Отже, друзі, що ми з вами маємо? А маємо ми те, що Земля зробила повний оберт довкола Сонця, і людям це чомусь дуже подобається. А отже, мабуть, варто підбити підсумки за рік. За цей рік я собі поставив велику мету, чисто випадково в розмові з Ігорем Фентоном, що я би хотів, знаєте, зробити таку дуже довгу подорож через всю Європу. Але це було, знаєте, амбітно і в вигляді мрій на колись, коли, знаєте, виграю в лотерею хіба що. Але ця ідея мене не відпустила. І я захотів трошки її, знаєте, вкоротити, може, не так амбітно, не так, знаєте, масштабно. І пізніше я зрозумів, що я багато або майже нічого не знаю про подорожі там машиною чи будь-чим по Європі. Так. Я вирішив розбити цю мету велику на багато дрібних і почав тренуватися з менших подорожей. Біля дому вийшов в гора, перше відео, напевно, яке я почав в цьому сегменті, це де я вийшов на гору поряд села, де я живу. І отак я, знаєте, тренувався, тренувався, аж раптом я зрозумів, що я більше не тренуюся, а просто подорожую. Так, це не така, це я не поїхав десь в Антарктиду чи ще щось, але для мене це подорожі, досвід і багато емоцій. А найбільше в цьому, звичайно, може вам так і не здається, але це ви мені допомогли, тому що ваші перегляди і коментарі, і підписки, звичайно, давали мені, знаєте, ну, як то сказати, натхнення, наснаги продовжувати. Тому що мені подобається не просто подорожувати, а іменно подорожувати в стилі, де я розповідаю паралельно історії про ці подорожі. Тому дякую вам, всім, хто підписався, всім, хто дивиться, коментує. І що ж, мабуть, це діло варто відмітити. Знаєте, який канал, <laughs> таке шампанське. Але що ж, ви, мабуть, зараз вже десь теж готуєтесь. Може, не всі, може, хтось не може. Але знаєте, завжди так не буде. Дивіться, який смішний корок. Я ще такого не бачив. Я вперше це. Так, я потім приберу, не переживайте. Показує крутити. Слухайте, а я думав, мені треба буде стріляти корком. Ну що ж, ще раз вам всім дякую за ваше здоров'я, за наше здоров'я, за перемогу України над цією чортовою подобою Росією. Всім нам добра.
Угу. Слухайте, воно здається яблучним. Ну що ж, не забудьте підписатися, якщо ще цього не зробили. Пишіть якісь ваші враження, пишіть ваші плани, розкажіть ваші великі плани, які вам, можливо, здається, що вам не вдасться ніколи зробити. І побачимось вже в наступному році, коли Земля почне заново свій оберт довкола Сонця. Мабуть, це дійсно є те, що варто святкувати сильно, бо якщо Земля не перестане робити цей оберт, то і ми перестанемо з вами <laughs> тут обертатися. Добре, дякую вам. Побачимось.